Коли я замовляв цю консоль, скажу відверто, я розраховував, що вона буде незручна. Та й взагалі, як можна купувати портативку, схожу на жабку з дев'яностих? Жабками, до речі, ми називали розкладні телефони, найкращим представником якого був Motorola Razr ві три. А потім я її отримав. Тримаю в руках, і посмішка не сходить з мого обличчя. Наскільки ж я помилявся. Цей жовток дарує дитячі емоції на кожному процесі її використання, та ще й так круто виглядає. А можливість тупо закрити, кинути в кишеню і піти, куди душа бажає – це кілер-фіча, якою не зможе похизуватись жодна вертикалка чи горизонталка. Вона ще й витягує пі ес пі, що для цінового сегменту в районі трьох тисяч, особливо порівнюючи з Powkiddy, взагалі достойний результат. На огляді Miyoo Flip ві два. Принаймні, я сподіваюся, що ві два. Короче, погнали розбиратись. Посилання на цю консоль буде у описі до відео, бо в попередніх оглядах ви мене сварили за те, що там пусто. Я ніколи багато уваги не приділяю пакуванню консолей, але це не той випадок. Бо в наборі цієї жовтої малютки є реально все, що вам потрібно для її комфортної експлуатації. І тут було моє перше здивування, бо вона приходить вже в кейсі. Я звик до того, що відкриваючи коробку, я бачу консоль, а тут ні. Причому це реально класний і якісний кейс, а увага до деталей тут явно видніється. Дивіться, який джойстик. По відчуттям, надписи тут такі, що можуть стертися десь через пару місяців носіння, але, ну, час покаже. Поки тримаються добре. Так от комплект. Консоль, зарядний кабель, ю ес бі-перехідник під карту пам'яті, що всередині консолі для запису ігор. Ніфіга собі. Інструкція і захисна плівка. І так, це не скло, це саме плівка, враховуючи, що консоль складна, нащо вона тут потрібна, одному виробнику відомо. І усе це добро коштує в районі трьох тисяч. Коли береш її в руки, відчувається мініатюрність і захват, бо для мене це вперше знайомство з таким форм-фактором. І хоч я й думав, що це буде дуже незручно, визнаю, помилявся по всім фронтам. А от що дійсно підбішує, так це те, що як би ви не старались взяти консоль в руки, ви сто відсотків натиснете на якусь кнопку. В закритому стані це ні на що не впливає, але треба добре так постаратись, щоб взяти її в руки, відкрити і не натиснути нічого зайвого. Я вже її тестую більше тижня і до цих пір не завжди виходить. Ну, криві руки, що тут поробиш. Відкривається вона з характерним скрипом пластику і механізмів відкриття. Та послухайте самі.
І, чесно кажучи, я це зауважую, коли вже пишу сценарій, бо повинен розповісти вам про всі дрібнички та деталі. Сказати, що це в повсякденному використанні якось відволікає, здешевлює чи дратує, зовсім ні. Просто такий форм-фактор – це абсолютно нормально. Ступенів відкриття екрану тут три, тобто кожен підбере для себе зручний кут огляду під час гри. До речі, між першим і другим можна зробити ще й щось типу між ними. Але я завжди граю на другій сходинці відкриття, для мене вона сама комфортна. Знизу, до речі, є джек для навушників і ю ес бі Type-C. Зверху ще один Type-C та міні-ейч ді ем ай вихід. По бокам є два отвори для карт пам'яті, які не підписані жодним чином, як в принципі і Type-C. Тому відкрили інструкцію, ознайомились, закрили інструкцію. На задній панелі є помітні отвори для притоку повітря, і, скажу наперед, консоль гріється, причому в самому незвичному місці. Розкажу при огляді ігор. Ну і динамік, який знаходиться на передній панелі консолі, моя повага. А от акумулятор тут на три тисячі міліампер годин, і заряджати ви його зможете тільки шнуром Type-A Type-C, тобто схожим на комплектний. І якщо у вас шнур з двох сторін Type-C, зарядити ви цей жовток не зможете, на жаль. Про швидку зарядку також забудьте. Це хвороба майже всіх бюджетних портативок. Елементи керування. Згадайте популярну фразу на новій роботі, коли вам кажуть «забудьте все, чому вас вчили в університеті». Кліше, однак скажу. Забудьте все, що ви знали про кнопки на інших консолях. Тут вони взагалі відрізняються. По-перше, дуже низькою посадкою, але це зрозуміло, бо місця для них в закритому стані дуже мало. А по-друге, дуже і дуже легким натиском. Місцями не потрібно легким, але про все по порядку. По-перше, D-pad. Його я буду тільки хвалити, і в нього є особливість. Кожна сторона хрестовини – це окрема кнопка, яка натискається виключно тицянням пальця на край кнопки. Для чого я це кажу? А до того, що в контрі цей D-pad не пройде стандартний тест. Ви не зможете тримати кнопку вниз і повертати персонажем вправо-ліво. Спочатку я засумував від цього, але коли ти граєш на цьому D-pad, ти відчуваєш, наскільки він точний у рухах. Немає жодного міскліку чи фейкового натиску. Ти можеш абсолютно детально керувати персонажем в грі. Мало консолей дають таке відчуття, тому D-pad One Love. Кнопки A B X Y. Як би вам їх описати?
Лопали колись бульбашкову плівку від посилок? Приблизно такі самі кайфові відчуття ви будете отримувати від натиску цих кнопок. Вони граничать з надлегким натиском, але цієї межі не переходять. І з однієї сторони ти хочеш, щоб кнопка натискалась трішечки жорсткіше, а з іншої ти отримаєш задоволення від кожного натиску. Мені дуже подобається. Кнопки меню та Start Select, вони втоплені в корпус, від чого ти завжди думаєш, як правильно на них натиснути. Немає відчуття легкості, як від D-pad чи A B X Y, але зрозуміло, що це обумовлено форм-фактором. Бо коли ви її врешті-решт нащупали, то натискається вона так само приємно, як і інші. Тільки складається враження, що я вдавлюю корпус консолі, а не тисну на кнопку. Це навіть не зауваження, а вже причіпка з моєї сторони. Стіки. Що мені казати про стіки в такій маленькій консолі? Те, що вони тут є в принципі, уже добре. По якості та відчуттям вони ніякі. Грати ними можна, і на тому дякую. Але скажу одразу, відкалібруйте їх, благо, програмуліна для цього дійства присутня за замовчуванням. Спочатку зайдіть в налаштування і оберіть меню Hardware Test. Проклацайте усі кнопки і подивіться, чи не з'їхали кругові рухи стіків, бо в мене правий з заводу виписував кут квадрату в правому верхньому куті. І якщо проблема у вас така ж, як у мене, заходьте в меню Calibration, обирайте необхідний стік і крутіть ним, поки на екрані не з'явиться команда «Відпустити». Вітаю, ви все виправили. Ну і правий у мене видає хрускіт, на який в цілому мені абсолютно фіолетово. Залишились бампери. В них натиск дуже м'який. І це саме ті кнопки, на які ви будете натискати кожен раз, коли берете консоль до рук. Ну і ще в цей список вписуйте кнопку включення, бо вона настільки легко натискається, що в принципі не розумію, для чого це було зроблено. За кнопку включення хвалити я не буду, треба переробляти. А от бампери непогані. Треба деякий час, щоб звикнути до їх натискання, адже одні кнопки знаходяться прямо на кутах, а інші трішки далі і встановлені вище, щоб можна було тактильно відрізнити під час гри. Немає їх за що сварити, нормальні кнопоньки. А от регулювання гучності – те саме, що й кнопка включення. Тактильно не завжди зрозуміло, коли ви на них натискаєте. Мені не сподобались, але це не основний елемент керування, тому пережити можна. А з іншої сторони, ну це ж друга ревізія, невже тільки я бачу цю проблему?
Екран тут має роздільну здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят, три і п'ять дюйма I P S матриці. Він дає приємні кольори, ви отримуєте шикарний досвід гри з цією матрицею. Кути огляду теж в нормі. Мені екран впав в душу і дуже схожий на TrimUI Brick по своїй красі і передачі кольорів. Особливо чорний. Він тут прям чорний. А можливість виставити його кут як вам захочеться, взагалі заслуговує на повагу. Так що тут теж запишемо «Моя повага». Воно як добре, то добре, ну що тут говорити. Операційна система. Перш ніж до неї переходити, варто уточнити. Коли я купував консоль, у продавця не було зазначено, що це версія ві два. А от коли вона прийшла, уже така позначка стояла. Я заліз в налаштування, щоб глянути версію системи і наявність Bluetooth. Так от, операційна система двадцять п'ятого року, і ходять слухи в інтернеті, що ці версії за замовчуванням ставились вже у ві два версію. Так само присутній і працює Bluetooth. Що мене наштовхнуло на думки, що це все-таки друга ревізія, однак я можу помилятись. Так от, повертаючись до операційної системи, скажу відверто, я б тут нічого не змінював. По основним пунктам меню вона дуже схожа на О С, яку ставить у свої портативки Anbernic. І у вас є все необхідне, і перевірка кнопок, і калібрування, і налаштування екрану. Можливо, єдиним пунктом, який би я міг додати, це вибір емулятору під конкретну гру, як це реалізовано в Powkiddy. Але от прикол заключається в тому, що воно тут і не потрібно, бо всі можливі ігри тут запускаються і так чудово. Враховуючи, що тут стоїть процесор ер ка тридцять п'ять шістдесят шість. До речі, ви можете включити іншу операційну систему, з якою в мене стався казус. В налаштуваннях ви можете перейти на Emulation Station. І консоль буде завжди завантажуватись з неї. Я так і зробив. Поклацав її трішки, вона, до речі, ставиться на ер тридцять шість ес. А потім вирішив обрати іншу тему і, о чудо! В одній з тем в мене тепер пропали усі пункти меню навіть з вибором тієї самої теми. Я навіть налаштування скидав до стандартних, щоб повернути все на свої місця, і ніфіга. Все, що в мене є, це пошук, вимкнення і повернення назад до Miyoo O S. Кайф? Хм. А от теми в самій Miyoo досить приємні. Точно для себе підберете. Якщо підсумувати, то це операційна система, яку я точно залишу, бо вона справляється з усім на ура і не викликає жодних непорозумінь. Ну, окрім Emulation Station.
По ігровому досвіду. Перше, що треба розуміти, тут процесор R K тридцять п'ять шістдесят шість та один гігабайт оперативної пам'яті. Здавалось би, стандартний набір для такої консолі. Однак складається враження, що розробники змогли вичавити максимум з цього камінця. І почнемо ми, як не дивно, з портованих ігор, які встановлені тут за замовчуванням в менюшці App. А серед них є Half-Life, який прекрасно запускається на цьому залізі, Stardew Valley, в який можна спокійно грати, якщо вистачить терпіння дочекатись її завантаження. Є й інші портовані хіти, Diablo перший, наприклад, ну точніше його безкоштовна версія Hellfire. Але такий набір мене одразу порадував. Йдемо далі. P S P. G T A Vice City Stories тут запускається на тридцять F P S з включеним frame skipping і рідкими просадками на долю секунди у сценах, де багато N P C. Для цього процесора це фактично вершина. God of War працює на двадцять-тридцять F P S і являється здебільшого грабельним, якщо буде дуже велике бажання пройти. Звісно, плавної гри ви не отримуєте, але в цілому це діло працює. А от Ducati Challenge видає вісімнадцять-двадцять шість F P S і приємно грабельним точно не буде. Менш потужні ігри типу Bomberman вже працює на стабільних тридцяти кадрах на секунду і проблем не викликає. Тому про емулятор P S P скажу, що він працює на межі і більшість ігор буде здебільшого грабельним. Звичайно, не без лагів у більш потужних тайтлах. Враховуючи, що це R K тридцять п'ять шістдесят шість, чудовий результат, а відповідно можемо зробити висновок і про інші емулятори. Nintendo шістдесят чотири з Super Mario шістдесят чотири йде без проблем. Dreamcast зі своїм Соником видає чудовий результат, немає до чого придертися. PlayStation один зі своїм Destruction Derby Raw теж працює плавно без нарікань, від чого можу зробити цілком логічний висновок, що у всі емулятори, що встановлені на консолі, ви з легкістю зможете пограти. Ну і не без танців з бубном для окремих ігор P S P. Нарахував в цілому я тут тридцять три емулятори, деякі з них, до речі, пусті. Йдуть просто без ігор з розрахунку на те, що ви самі про них подбаєте. А увесь ігровий досвід мені дуже сподобався. Чесно кажучи, після Powkiddy не очікував, що Miyoo зможе оптимізувати операційну систему для максимальної продуктивності. Однак їм це однозначно вдалося.
Ну, під час тяжких ігор, як я вже казав, консоль гріється у двох місцях. Перше – це кусок, що знаходиться між D-pad та кнопками керування. Тепло, на жаль, відчувається під час гри. Інший острівець теплого – це ззаду, над роз'ємом H D M I. Якраз там, де лягають ваші пальці. Тому і в першому, і в другому випадку ви будете відчувати тепло від консолі. Висновки. Скажу відверто, мені ця консоль дуже сподобалась. Незважаючи на дрібні причіпки, які я оголосив у огляді, відчувається вона набагато кайфовіше, ніж інші консолі у цьому ціновому сегменті. І все це якраз через форм-фактор, до якого я відносився максимально скептично. Однак Miyoo змогли пробудити в мені дитяче захоплення від зовнішнього вигляду, розпаковки і в цілому використання цієї маленької жовтенької портативки. Вона дарує емоції. Так, можна обирати портативку за самим великим екраном чи більшою оперативною пам'яттю, але ви не отримуєте такий емоційний кайф від гри, як на Flip. Бо вона чимось притягує, а що саме головне, не відштовхує з часом. Це малютка, на якій хочеться грати, ще раз відкрити і насолодитись тим, що ти просто тримаєш її в руках. У мене все. Дякую за перегляд, усім удачі, па-па.